Псалом 3. Псалом Давида, коли він утікав з-перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі.
Євангеліє від Матвія, розділ 3. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті й шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися.
Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав».
Перша Царів, розділ 21. І син Адера зібрав усю свою армію, пішов і оточив Самарію, а з ним 32 царі, усі коні та колісниці. Вони прийшли і взяли в облогу Самарію і воювали проти неї. І він послав до Ахава, царя Ізраїля, у місто і сказав йому: Так говорить син Адера, твоє срібло і твоє золото мої, твої жінки і твої діти мої. А ізраїльський цар у відповідь сказав: Так, як ти сказав, володарю царю, я твій і все моє твоє. І посли знову прийшли і сказали: Так говорить син Адера, я послав до тебе, щоб сказати, твоє срібло і твоє золото, твоїх жінок і твоїх дітей мені їх віддаси. Бо в цей час вранці пришлю до тебе моїх слуг і обшукаю твій дім і доми твоїх слуг, і буде те, що приємне їхнім очам, на що тільки покладуть свої руки, те вони і візьмуть. І цар Ізраїля закликав усіх старійшин і сказав: Тож зауважте і зрозумійте, що він шукає зачіпки, бо послав до мене за моїми жінками, за моїми синами і за моїми дочками. Моє срібло і моє золото, того я б від нього не стримував. І старійшини та весь народ сказали йому: Не слухай і не погоджуйся. Тож він сказав послам сина Адера: Скажете вашому володареві, усе, про що ти раніше посилав до твого раба, учиню, а цього наказу не зможу виконати. І відійшли мужі та принесли назад йому слово. І послав до нього син Адера, кажучи: Таке нехай учинить мені Бог, і таке додасть, якщо самарійської землі, скільки потрібно лисицям, вистачить для всього мого пішого народу. А цар Ізраїля у відповідь сказав: Досить, хай зігнений не хвалиться так, наче він прямий. І сталося, коли він йому відповів такими словами, то й і всі царі, які були з ним, пили в наметах. І він сказав своїм слугам: Збудуйте траншеї. І напроти міста збудували траншеї. І ось один пророк прийшов до ізраїльського царя і сказав: Так говорить Господь, чи ти побачив увесь цей великий натовп? Ось я сьогодні даю його у твої руки, і пізнаєш, що я Господь. І сказав Ахав: через кого? А він відповів: так говорить Господь, через помічників начальників округів. А хто почне війну? Запитав Ахав. Той же відповів: ти. І Ахав зробив огляд помічників начальників округів, і було 230. І після цього він порахував народ, кожного придатного до війни, 60 тисяч. І він вийшов опівдні, а син Адера пив і був п'яний у Сокхоті, він і царі, 32 царі-союзники, які були з ним. І першими виступили помічники начальників округів, а ті посилали та сповіщали цареві Сирії, доповідаючи: мужі вийшли із Самарії. І сказав їм: чи вони виходять у мирі? Візьміть їх живими, а якщо на війну, то схопіть їх живими. І хай не вийдуть з міста помічники начальників округів. А військо, яке було за ними, кожний вдарив того, хто біля нього, і повторив кожний біля себе. І Сирія втекла, й Ізраїль погнався за ними. А син Адера, цар Сирії, врятувався на коні кіннотника. І виступив ізраїльський цар, і захопив усіх коней і колісниці, і розгромив Сирію великим погромом. Тоді до ізраїльського царя прийшов пророк і сказав: кріпися, знай і гляди, що вчиниш, бо коли мине рік, син Адера, цар Сирії, виступить проти тебе. А слуги царя Сирії сказали: Бог Ізраїля, Бог гір, а не Бог рівнин. Через це він переміг нас. Якщо ж воюватимемо проти них на рівнині, хіба не переможемо їх? Тож зроби таким чином: відішли царів, кожного до своєї місцевості, а замість них постав сатрапів, і замінимо твою силу згідно із силою, що відпала від тебе, і коня за коня, і колісниці за колісниці, і воюватимемо з ними на рівнині, і поборемо їх. І той послухався їхнього голосу і зробив так. І сталося, коли минав рік, то син Адера зробив огляд Сирії і пішов до Афеки на війну проти Ізраїля. А сини Ізраїля були пораховані й вийшли їм назустріч. Ізраїль отаборився напроти них, наче дві отари кіз, а Сирія заповнила всю землю. Та прийшов Божий чоловік і сказав цареві Ізраїля: так говорить Господь, через те, що Сирія сказала: Господь Бог Ізраїля є Богом гір, та він не є Богом рівнин, то я передам цю велику армію у твої руки, і пізнаєш, що я Господь.
І ці отаборюються напроти тих 7 днів. І сталося сьомого дня, настав бій, і побив Ізраїль Сирію до 100 000 піших в один день. А ті, які залишилися, утекли до Афеки у місто, і на 27 тисяч чоловік, які залишилися, упав мур. І син Адера втік і ввійшов у дім до спальні, до комірки. І він сказав своїм слугам: «Знаю, що царі Ізраїля – це милосердні царі. Давай одягнемо мішковину на наші стегна та шнури на наші голови і вийдемо до ізраїльського царя. Можливо, він залишить живими наші душі». Тож вони підперезалися мішковиною по своїх стегнах, поклали шнури на свої голови і сказали цареві Ізраїля: «Твій раб, син Адера, говорить: нехай же залишиться живою моя душа». А той відповів: «Невже він ще живий, він мій брат?» І мужі побачили в цьому знак, поспішили і прийняли слово з його уст і сказали: «Твій брат, син Адера». А він сказав: «Підіть і приведіть його». І вийшов до нього син Адера, і привели його до нього на колісницю. І він сказав йому: «Віддам тобі міста, які мій батько взяв у твого батька, і встановиш собі виходи в Дамаску, як мій батько встановив у Самарії. І я відішлю тебе з угодою». І він уклав з ним угоду і відіслав його. А один чоловік із синів пророків сказав своєму ближньому Господнім словом: «Побий мене». Та чоловік не захотів його побити. І він сказав йому: «Через те, що ти не послухався Господнього голосу, ось ти відходиш від мене і уразить тебе лев». І він пішов від нього, і знайшов його лев, і його уразив. Знайшов він іншого чоловіка і сказав: «Побий мене». І той чоловік побив його, завдавши поранень. І пророк пішов і постав перед царем Ізраїля в дорозі, та він обв'язав пов'язкою свої очі. І сталося, коли проходив цар, то він почав кликати до царя і вигукнув: «Твій раб вийшов до війська на війну, і ось чоловік привів до мене чоловіка і сказав мені: стережи цього чоловіка, якщо ж він часом утік би, то твоя душа буде за його душу, або відважиш талант срібла. І сталося, що твій раб озирнувся сюди й туди, а його не було. І сказав йому ізраїльський цар: ось і ти знищив засідки, приготовлені для мене. А той поспішив, зняв пов'язку зі своїх очей, і ізраїльський цар пізнав його, що він з пророків. І пророк сказав йому: так говорить Господь, через те, що ти випустив з твоєї руки чоловіка-душогубця, твоя душа буде за його душу, і твій народ за його народ. І відійшов ізраїльський цар у замішанні та ослаблений, і прийшов до Самарії.
Перша Царів, розділ 22. І він прожив 3 роки, і не було війни між Сирією і між Ізраїлем. І сталося в третьому році, пішов Йосафат, цар Юди, до царя Ізраїля. І промовив цар Ізраїля до своїх слуг: Чи знаєте, що нашим є Реммат Галаадський, а ми мовчимо, не забираємо його з руки царя Сирії? І промовив цар Ізраїля до Йосафата: Піди з нами війною на Реммат Галаадський. А Йосафат сказав: Я так само, як і ти, і мій народ так само, як і твій народ, і мої коні так само, як твої коні. І сказав Йосафат, цар Юди, цареві Ізраїля: Запитайте ж сьогодні в Господа. Тож ізраїльський цар зібрав усіх пророків, якихось 400 чоловік, і запитав їх цар: Чи йти мені війною на Реммат Галаадський, чи краще я стримаюся? А вони сказали: Іди, і Господь неодмінно видасть його в руки царя. Та Йосафат звернувся до царя Ізраїля: Чи немає тут Господнього пророка? Давайте запитаємо Господа через нього. А цар Ізраїля промовив до Йосафата: Ще є один чоловік, щоб запитати Господа через нього, Міхей, син Ємлі. Та я його зненавидів, бо не говорить про мене добре, але тільки погане. І сказав Йосафат, цар Юди: Хай цар так не говорить. Тоді цар Ізраїля покликав одного євнуха і сказав: Скоро, Міхея, сина Ємли. І цар Ізраїля, і Йосафат, цар Юди, кожний сидів на своєму троні, озброєні у брамі Самарії, і всі пророки пророкували перед ними. А Седекія, син Ханана, зробив собі залізні роги і сказав: Так говорить Господь, ось ними заколеш Сирію, аж доки не буде знищена. І всі пророки так само пророкували, кажучи: Іди на Реммат Галаадський і пощастить, і Господь видасть його і царя Сирії у твої руки. А посланець, який пішов покликати Міхея, сказав йому, вмовляючи: Ось усі пророки одними устами проголошують добре про царя. Будь і ти у твоїх словах згідний зі словами одного з них і говори добре. Та Міхей сказав: Нехай живе Господь, бо те, що тільки скаже мені Господь, це звіщатиму. І він прийшов до царя, і цар йому сказав: Міхею, чи йти мені війною на Реммат Галаадський, чи краще я стримаюся? А він сказав: Іди, і він пошле успіх.
Господь видасть його в руки царя. Та цар сказав йому: скільки разів я заклинатиму тебе, щоб іменем Господа ти говорив мені правду? А Міхей відповів: не так. Я побачив увесь Ізраїль розкиданим по горах, наче стадо, в якого немає пастира. І Господь сказав: немає володаря в них, нехай кожний повернеться до свого дому в мирі. І цар Ізраїля промовив до Йосафата, царя Юди: хіба я не сказав тобі, цей мені не пророкує добро, але тільки зло? А Міхей відповів: не так, це не я. Послухай Господнє слово. Не так. Я побачив Господа, Бога Ізраїля, який сидів на своєму престолі, а все небесне військо стояло довкола нього, справа від нього і зліва від нього. І Господь запитав: хто обмане Ахава, царя Ізраїля, і той піде і поляже в Ремматі Галаадському? Цей говорив так, а інший так. Та вийшов дух, став перед Господом і сказав: я його обману. А Господь запитав його: яким чином? І той відповів: я вийду і буду духом омани в устах усіх його пророків. І він сказав: обманеш і здолаєш, вийди і зроби так. І ось тепер Господь дав духа омани в уста всіх цих твоїх пророків, і Господь проголосив на тебе зло. Тоді Седекія, син Ханани, підійшов, вдарив Міхея по щоці й запитав: який Господній дух говорить у тобі? А Міхей сказав: ось ти побачиш у той день, коли ввійдеш до комірки в кімнаті, щоб заховатися. Тоді цар Ізраїля сказав: візьміть Міхея і поверніть його до емира, володаря міста, а Йоасові, синові царя, скажи кинути цього до в'язниці й годувати його хлібом смутку і поїти водою смутку аж до мого повернення в мирі. Та Міхей відповів: якщо ти справді повернешся в мирі, то Господь не промовляв через мене. І пішов цар Ізраїля, а з ним Йосафат, цар Юди, на Реммат Галаадський. І цар Ізраїля сказав Йосафатові, цареві Юди: я прикриюся і піду в бій, а ти одягнися в мій одяг. І прикрився цар Ізраїля і пішов у бій. А цар Сирії наказав 32 начальникам своїх колісниць, кажучи: не воюйте ні з великим, ні з малим, але тільки із самим царем Ізраїля. І сталося, коли начальники колісниць побачили Йосафата, царя Юди, то вони сказали: цей виглядає як цар Ізраїля, і оточили його, щоб воювати. А Йосафат закричав: І сталося, коли начальники колісниць побачили, що він не є царем Ізраїля, то повернули від нього. Та один влучно натягнув лука і уразив стрілою царя Ізраїля між легенями і між панциром. І він сказав своєму проводиреві колісниці: «Поверни свої руки і виведи мене з бою, бо я поранений». І в той день хід бою змінився, і цар стояв на колісниці проти Сирії від ранку аж до вечора, а з рани на долівку колісниці текла кров. І ввечері він помер, а кров витікала з рани на долівку колісниці. І коли заходило сонце, виступив уперед вісник, гукаючи: «Кожний нехай повертається у своє місто і до своєї землі, бо цар помер». І прибули до Самарії, і поховали царя в Самарії, і помили колісницю біля джерела Самарії, і свині та пси лизали кров, і розпусниці помилися в крові за Господнім словом, яке він сказав. А решта оповідей про Ахава і все, що він зробив, і про дім зі слонової кості, який спорудив, і про всі міста, які збудував, ось чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля. І заснув Ахав зі своїми батьками, а замість нього зацарював його син Охозія. Йосафат, син Аси, царював над Юдою. Він зацарював у четвертому році Ахава, царя Ізраїля. Йосафат був 35-літнього віку, коли він зацарював, і 25 років царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Азува, дочка Селея. І він ходив усією дорогою свого батька Аси. Він не звернув з неї, чинячи те, що правильне в Господніх очах. Лише висоти не знищив, народ ще приносив жертви і кадив ладаном на висотах. І Йосафат був у мирі із царем Ізраїля. А решта оповідей про Йосафата та про його подвиги, які вчинив, ось чи не записане це в книзі літопису царів Юди. Тих небагатьох культових розпусників, котрі ще залишалися з часів правління його батька Аси, він повністю усунув з краю. В Едомі тоді царя не було, правління там здійснював царський намісник. Йосафат побудував кораблі на зразок таршіських, аби ходити за золотом до Офіру, але кораблі так і не вирушили, оскільки були розбиті ще в Еціон-Гевері. Ще до того син Ахава Ахазія пропонував Йосафатові: «Нехай мої слуги плавають на твоїх кораблях разом з твоїми слугами», але Йосафат на це не погодився.
І заснув Йосафат зі своїми батьками, і поховано його біля його батьків у місті Давида його батька, а замість нього зацарював його син Йорам. І Охозія, син Ахава, зацарював над Ізраїлем у Самарії в 17-му році Йосафата, царя Юди. Він царював в Ізраїлі 2 роки, і чинив зло перед Господом, і пішов дорогою свого батька Ахава та дорогою Єзавелі, своєї матері, і в гріхах дому Єровоама, сина Навата, який довів Ізраїль до гріха. І він служив Ваалам, поклонявся їм і викликав гнів Господа Бога Ізраїля згідно з усім, що чинилося перед ним.